Всім привіт! Мене звати Антон, ви на каналі видавництва настільних ігор Feellindigo, і сьогодні я детальніше розповім вам про гру Cardia. Cardia – це дуельна карткова гра, де ви будете грати вдвох один проти одного. Час партії тут в середньому до 15 хвилин, тому це дуже швидка гра, яку можна зіграти будь-де і будь з ким. У грі ви будете змагатись за прихильність чотирьох фракцій, а все для того, аби стати наступним правителем міста Кардія. У цій грі ви повинні будете уміло розігрувати свої карти, які приходять вам на руку, аби перехитрити свого суперника та вигравати сутички. Тож повірте, ця гра точно вартує вашої уваги. Вона невеличка, вона дуже красива, стратегічна, регравальна. І ще вона розроблялась з урахуванням того, що це буде крута турнірна гра. Про це я далі розповім вам у відео, тож додивіться його до кінця. А придбати цю гру ви можете у магазинах наших партнерів або у клубах настільних ігор у вашому місті. Посилання на них ви знайдете у описі до цього відео. Що нас чекає у цій невеличкій, але повністю забитій коробці? По-перше, тут є два окремих набори з 32 карт персонажів. Про те, чим відрізняються ці набори, я розповім вам пізніше. 8 карт локацій, які урізноманітнюють кожну вашу партію, тому що вони будуть впливати на всю ігрову сесію. Також є три набори жетонів: жетони перснів, жетони постійних ефектів та жетони модифікаторів, які ви будете використовувати, аби вплинути на силу ваших карт. Тож тепер давайте приготуємось до гри. По-перше, вам треба відкрити карту локації, яку ви будете використовувати на цю партію. В перших партіях ви можете покласти таку карту до лілиць, щоб навчитись грати, і у вас не було ніяких додаткових умов на гру. Проте шеврон на цій карті покаже вам напрямок гри. В подальшому ви будете класти карти локацій горілиць, і умови на них будуть впливати на всю поточну партію. Ви можете обрати карти локацій випадково або за складністю. Якщо ви хочете вибрати їх за складністю, то ви просто дивитесь у правий верхній кут карти локації. Чим більше там черепів, тим вона складніша. Також пам'ятаєте, я казав, що тут є дві різні колоди, і от ці колоди впливають на складність гри. У кожної колоди в правому нижньому куті карти є позначення 1 або 2. 1 – це означає, що ця карта належить до колоди 1, 2 відповідно до колоди 2. І от у колоди 1 є 0 черепів, а у колоди 2 1 череп. Відповідно, якщо ви берете карту локації з двома черепами і використовуєте колоду з одиницею, тобто першу, то у вас буде складність 2 черепи. Детальніше про вибір складності ви зможете прочитати у правилах до гри. Далі переходимо до особистої підготовки гравців. Обравши набір, наприклад, перший, вам потрібно роздати кожному гравцю по 16 карт цього набору. Карти відрізняються сорочками, тому ви просто роздаєте всі сорочки одного типу одному гравцю, а іншому типу іншому гравцю. Відповідно, таким чином у першого і другого гравця будуть набір із однакових карт, але з різними сорочками. І це тут дуже важливо. Вам треба постійно грати однаковими картами. В подальшому ви зможете ще більше урізноманітнити свою гру тим, що зможете змішувати набори.
Наприклад, брати зелені карти з набору 1, а жовті карти з набору 2. Але тут діє теж правило, що я й казав до цього, що у обидвох гравців повинні бути однакові набори колод. Ну і звісно, у досяжності всіх гравців ми кладемо жетони, і після чого кожен гравець перетасовує свою колоду та добирає з неї 5 карт собі на руку. Все, тепер можна починати грати. Тепер давайте я трішки розповім вам про структуру карт, якими ми будемо грати. По-перше, у нас є персонажі і їх зображення по центру карти. Далі по центру ми бачимо назву самого персонажа. У кутах карти ми бачимо цифри, які позначають силу і відповідно номер карти. Всього у кожного гравця буде 16 карт, відповідно з позначками від 1 до 16. До речі, ця сила може бути змінена модифікаторами. Під назвою ми вже бачимо ефект або вміння персонажа. Воно у нас прописано текстом. Поряд з ефектом карти є позначка типу ефекту. Всього у нас є два таких типи. Блискавиця – це негайний ефект, який застосовується один раз, а знак нескінченності – це постійний ефект. Відповідно, він буде діяти постійно. А у правому нижньому куті тут є номер колоди, про який я вам вже розповідав, та позначки одної з чотирьох фракцій, до яких належить ця карта. Як бачите, структура карти дуже проста та лаконічна. Щораунду ви зі своїм суперником будете грати по одній карті зі своєї руки. Ви будете грати ці карти до лілиць, а потім одночасно їх відкривати. І це називається поточна сутичка. Зігравши карту з більшою силою впливу, ви отримуєте перстень, тобто з більшою цифрою на карті. Перстень нам треба для того, аби виграти цю гру. Гравцеві треба зібрати 5 таких перснів, аби перемогти свого суперника. Ну а гравець, у якого карта має меншу силу і яка програла сутичку, застосовує ефект, який прописаний на цій карті. Ну а звісно, гравець, який виграв сутичку, ефект зі своєї карти не застосовує. Всі зіграні карти завжди залишаються на столі, тільки якщо іншого не вимагають умови на картах локацій або на картах, які розігрують гравці. У наступних раундах гравці будуть розігрувати карти далі поряд з тими, що вже розіграли. Це тут дуже важливо, тому що на зіграні раніше карти будуть впливати ефекти деяких карт, які гравці будуть розігрувати пізніше. І пам'ятайте, ефекти на картах завжди мають пріоритет над базовими правилами гри. І в кінці раунду або в третій фазі кожен гравець забирає на руку одну карту зі своєї колоди. Як я сказав, для перемоги вам треба зібрати 5 перснів. Проте ви також можете виграти, якщо ваш суперник не може розіграти карту, тобто у нього закінчились карти, або ж якщо ви активували ефект на карті, який прямо каже, що ви перемогли. Так, тут є і таке. Проте, оскільки довжина партії тут доволі невелика, радимо вам грати до двох перемог. Так буде набагато цікавіше. А тепер я розповім вам про цікавинки цієї гри і чому варто спробувати в неї зіграти. Я впевнений, що після того, як ви спробуєте в неї зіграти, ви в неї закохаєтесь. По-перше, гра швидка та проста в правилах. Її ігрові сесії тривають до 15 хвилин, а частіше і того менше. А правила можна опанувати за 2-3 хвилини. По-друге, хоча механіка гри дуже проста, але умови на картах роблять її тактичною та стратегічною. А однакові колоди для обох гравців гарантують вам чесну та збалансовану гру, яка не залежить від вміння будувати колоди чи якихось додаткових карт, яких у деяких гравців може не бути. Також, хоча гра невелика, у неї є дуже велика регравальність. По-перше, тут дві різні колоди, які можна грати поокремо, на них різні умови на картах, і також не забуваємо, що ці колоди можна змішати, і у вас виникне взагалі унікальна якась колода, якою можна грати, і постійно можна змінювати ці колоди, щоб кожна партія відрізнялась від іншої. Також її великий плюс, вона кишенькова, і її реально можна засунути в кишеню, якщо вони у вас доволі великі, але возити її з собою буде дуже просто. І ще на що не можна не звернути увагу, це візуал цієї гри. Над грою працювало 5 різних ілюстраторів, які, як я вважаю, дуже гарно впоралися зі своєю роботою. Від дизайну гарної лаконічної коробки до дизайну персонажів, де кожен персонаж тут унікальний. І, до речі, персонажі в різних колодах різні. І це означає, що там змінені не тільки умови, а ще й ілюстрації і назви цих персонажів, що дуже класно. І ще пам'ятаєте, я розповідав вам про турніри. Так, ця гра створена для того, аби проводити по ній турніри. Такі турніри можна влаштувати або вдома зі своєю компанією, або ще краще прийти на ці турніри в клуби настільних ігор, де ми обов'язково будемо проводити регулярні турніри. Тож слідкуйте за новинами в наших соцмережах, ну і в соцмережах ваших локальних клубів. Проте це ще й не все, тому що ця гра може бути ще й колекційною. У вас буде можливість постійно поповнювати і покращувати свою гру. Як це можна робити? Ну, по-перше, якщо ви будете купувати цю гру в офлайн-магазинах або у клубах, то як мінімум одразу ви отримаєте спеціальну промокарту локації «Церемонія», яку не можна буде отримувати іншими способами. Ну а по-друге, приймаючи участь у різних івентах і турнірах, ви зможете отримати унікальні набори карт. І це унікальні фольговані карти, які значно прикрасять вашу колоду і покажуть вашим суперникам, хто тут крутий. Тобто цими картами ви зможете замінити свої базові карти, і вони будуть просто круто виглядати, а умови на них будуть ті самі. Тобто баланс гри не зламається. І навіть це ще не все. Для вас приготовано набагато більше, тому слідкуйте за нашими соцмережами, де ми будемо активно виставляти інформацію з приводу турнірів і що ж ви там зможете такого крутого отримати. Що ж, друзі, тож кому підійде ця гра? Тим, хто полюбляє глибокий ігролад, але не хоче дуже довго розбиратись з правилами та дуже довго грати. Тим, хто полюбляє карткові колекційні ігри і хто хоче зібрати всі колекційні штуки, щоб у нього все воно було, і він от на це дивився, і серденько у нього раділо. Ну і звісно, любителям класних, збалансованих дуельних ігор. Ця гра просто створена для вас. Ну а на цьому все. Напишіть, що найбільше вам сподобалось з гри Cardia. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові проекти від видавництва Feellindigo. Всім пока!